Остап Вишня. Діла не наші, діла монарші. Крім бубнового, червового, жирового і винового королів, на світі є ще колишній югославський король Петро, колишні королі Румунії Кароль і Міхай, теперішній король і майбутній не король Греції Павло. Існують іще деякі майбутні колишні королі. Як передавало телеграфне агентство Домей Цусін чи Цуцумей Дусін, королі бубновий, червовий, жировий і виновий королюють у картярських колодах, а колишній югославський король Петро прибув на постійне прожиття до Бразилії. Прибув не сам, а разом з своєю дружиною, колишньою грецькою принцесою Олександрою. Прибув, кажуть, благополучно, чого ми бажаємо усім колишнім королям. У Бразилії, в її столиці Ріо-де-Жанейро, вже чимало часу проживає і колишній король Румунії Кароль. От значить, уже в Ріо-де-Жанейро не один колишній король, а цілих два колишні королі. Вже їм не так і сумно. Ясна річ, що без держави, без державних справ, без вірноподданого населення, сказать трохи ніби не так уже весело. Проте при деяких державно-організаторських здібностях потроху можна вже й закоролювати. На сяку таку віллу, гадаємо, грошенята знайдуться. Треба придбати вілли поруч. Ота югославська, а ота румунська. На югославській віллі написати Югославія, а на румунській – Румунія. І вже ввечері можна буде налагоджувати державні через перелаз зносини. У добрій пригоді стануть в королівському житті ознаки монаршої влади – скіпетри. Як уткнути скіпетр на вгороді біля курника, до чого ж буде великодержавно зручно на скіпетрі королевам глечики сушити? І корона здасться. Навесні в короні хорошу квочку підсипати. Одна квочка навіть інтерв'ю в хрестівські газети давала. Ніде, каже, так курчата не лупляться, як у королівській короні. З вісімнадцяти яєць тільки два в розбовтки. А восени коронами добре горобців ловити. Короною горобців ловлять так, як у нас під ситником. Під один край корони підставляється паличка, до палички прив'язується довгесенький мотузок, під корону насипається зерно. Король сидить на троні, держить в руці мотузок і стежить. Як тільки горобці під корони нап'ються, зерно клювати, король за мотузок сіп, корона горобців і накрила. Тоді біжить королева до корони і виловлює з-під корони горобців. А як королю треба кудись вийти в державних справах, тоді королева сідає на трон і за мотузок сіпає. Так можна, не сумуючи, навіть у чужій державі королювати. А там згодом підійдуть іще монархи. А як назбирається в Бразилії чималенько монархів, тоді вже й справжня монарша робота піде. Зранку до вечора можна буде в триньки грати.